Всім привіт! Я Власенко Аліна, студентка Полтавської державної аграрної академії. Кожен з нас не може знати, що з ним станеться завтра і чи зможе він самотужки подолати свої проблеми. Але є конкретний шлях, як ми можемо вирішити їх разом, і коли саме наша спільна мобілізація і небайдужість зможе врятувати чиєсь життя. Я пропоную створити всеукраїнську молодіжну волонтерську мережу для свідомо активної і небайдужої молоді. Як ми знаємо, майже в кожному адміністративному центрі є свій волонтерський осередок, але ми часто стикаємось з проблемою, що не можемо знаходити в повному обсязі потрібну інформацію. Реалізація проекту допоможе створити за допомогою мережі інтернет інтернет-портали для кожної області України, де буде розміщуватись інформація про соціальні програми, проекти, заходи, будуть збиратись кошти для лікування дітей, для людей похилого віку, розміщуватись інформація про спонсорів, які можуть надавати матеріальну допомогу і можливість долучатись до їхнього числа. Це найбільш ефективний і швидкий спосіб знаходити молоді потрібну інформацію і обмінюватись нею своєму соціуму. Не будьте байдужими, підтримайте спільний проект майбутнього.